Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Я рада вас бачити, мої дорогенькі. Сподіваюся, всі живі та здорові. І дивимося нашу карту дня для України спочатку. Дивіться, якісь договори. Ви знаєте, скоріше, що може бути? Започатковується якийсь союз, підписання якихось договорів. Тут, ви знаєте, навіть підтримка наших партнерів, наших, ем, ті, які прибічники наші, так? Тут, ну, сьогодні енергія настільки хороша, полюбовно, тобто е, нас підтримують, можна сказати, і надалі. І так, дивимося карту дня особисто для вас. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будь ласка, витягуйте свою. І так, перша карта. У вас якась дорога. Ви знаєте, дорога відповідальна, дорога швидка. Не відкла... Не відкладайте її, по-перше, тому що у вас сьогодні дуже енергії багато. І, як я зчитую ще цю карту, щоб ви знали, ось це покривало жриці. Якщо ви подивитеся на е, райдера, так, на Уайта Таро, там є теж це покривало і колісничий. Тобто колісничий під, під а, захистом жриці. Тобто у нього якась місія. Тобто у вас, дорогенькі, сьогодні якась місія і у вас є захист. Вам сьогодні, як то кажуть, повезе в дорозі. Можете вирушати сьогодні у якусь дорогу. Збирайте чемодани, але в мене таке враження, що у вас вже вони зібрані. Концентруйте сьогодні, оце порада, концентруйте сьогодні увагу на тих речах, не обов'язково, що у вас дорога, а на тих речах, які вам негайно потрібно вирішити. Тому що у вас сьогодні все вдасться, у вас є захист якихось, ну, нехай буде вищих сил. Розумієте? Нехай буде так, нехай якісь ангели, хто вірить у, у такі речі. І так, карта номер два. А тут імператриця, ще краще. Старший аркан, старший аркан. Коли випадає старший аркан, мої дорогенькі, це значить дуже важливий день. Дуже відповідальний день. Що таке імператриця? Імператриця – це затишок, це добробут, це щастя, це все вдосталь у вас. Приберіть у хаті сьогодні, чекайте гостей. Можливо, до вас прийдуть гості сьогодні, непрохані, а можливо і навпаки.
Ось, і нагодуйте, і зварити. Це все, знаєте, організувати, але саме е, красиво це все зробити. Розкласти квіточки, поспівати, собою зайнятися, своїм тілом, своєю душою. Ось така порада дня сьогодні. Навести порядок як у помешканні, так і в своїй душі, своїм тілом все привести до ладу. Карта номер три. А тут у нас, ви знаєте, розчарування в комусь, в чомусь. Таке враження, що у вас, ну, все, все пропало. Ви знаєте, не розчаровуйтесь. Ця карта говорить про те, що не все так погано, як здається. Не все так однозначно, як то кажуть. Зараз поясню чому. Ви, бачите, повернуті там, де перевернулось. Розбилась у вас склянка? Нічого, у вас є ще дві. У вас є ще як мінімум два шанси. Тому трошечки подивіться, відійдіть від цього, що у вас все пропало. Просто розслабтесь, підніміть голову, поверніться навколо себе. Ось, переберіть в голові все, що ви маєте, і ви знайдете вихід. Ось така порада сьогодні для вас, мої дорогенькі. І тепер таро веселки, що нам покаже на майбутнє для України. Як вони... До речі, ви знаєте, мене так само підтримує таро веселки. Я бачу через це таро, що дійсно Україна переможе, що дійсно, ну я і це відчуваю, тому що це настільки історичний момент. сто років тому, чи скільки, дев'яносто років тому, коли Голодомор був і то все, коли Харків ті тварюки розрушали і тому подібне, розумієте, тоді у нас не було світової підтримки. Оцей інтернет, оцей зв'язок, телефон, радіо, а тепер взагалі інтернет, комп'ютер і тому подібне, мобілки, смартфони, це все, це настільки все, і тим, а, ще й сателіт, оце, що вони з неба дивляться, весь світ спостерігає і все бачить. Тому ми маємо історичний шанс, такого шансу Україна ще не мала. І такої підтримки. Тому що це все, бачите, як на ладоні. Україна зараз як на ладоні, всі спостерігають за нею. І так, мої дорогенькі, дивимося. Надія, мені аж легше стало, знаєте, аж настрій піднявся. Дивіться. А, у нас починався розклад з двох кубків, тобто партнери, бачите, і продовжується. Бачите, запалюють. Ми запалюємо е, наш вогник в собі, За нашу Україну і наші партнери так само. З нашими партнерами разом ми будемо далі бити ворога. Тобто я бачу, що у нас буде підтримка і надалі, мої дорогенькі. Наші партнери західні надалі будуть нам допомагати. Можливо, не завжди так багато, як би нам хотілося, але будуть, чим можуть. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мирного дня і разом до перемоги, мої любі. На все добре.